Блять, это какой-то ужас. Чтобы, сука, каждая русская тварь сдохла нахуй в мучительных муках.
Понеділок, десяте жовтня, друга ночі, Запоріжжя.
Все, блядь, пойобано. Все у склі. Оце автівки викинуло від вибуху. А...
Восьма двадцять, Київ, центр міста. В цей же час Дніпро,
Я знала, що війна, я все бачила, ну тільки в новостях. От, ну, сама я такого не бачила ужаса. А коли я це побачила, мені просто, мені, я не розумію, це чоловічності ніякої нема.
Львів,
У мене більше його немає.
Кременчук.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему, вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Ранок десятого жовтня. Цією дорогою Оксана Леонтьєва вела свого п'ятирічного сина у дитячий садок.
Она рано завозила всегда Григория в сад, потому что у нее путь еще до работы был, то Гриша всегда один из первых был у нас в садике. Отзвонилась на работу, сказала, что немножко задерживается, потому что завозила ребенка в сад и ехала по, по той дороге, как она всегда ездит. Где-то в часов десять, наверное, позвонил папа, сказал о том, что не может связаться с Оксаной. На работу она тоже не доехала.
сім двадцять п'ять у нас є спільна група для комунікації з колегами.
А була смс-ка від Оксани, що вона може затриматись, бо повітряна тривога, і якраз віддавала дитину в садочок. Я вже на той час був на роботі. <clears throat> Так, ми за сім місяців війни звикли к таким ситуаціям нештатним. Не придали значення, ну окей, є проблема, треба вирішувати, бо ну, інтенсивність роботи – це інтенсивне відділення. В десятій я отримав дзвінок від тата Оксани з питанням, вона на роботі чи ні, бо вона не виходить на зв'язок. І я сказав, що останній смс сім двадцять п'ять, а можливо вона в бомбосховищі в садочку, ну, іншої інформації в мене немає, бо на роботі її немає.
Папа поехал на место, там было все оцеплено, его туда не пустили. Он спросил, есть ли такая машина. Сказали, что да. И потом уже он увидел, что лежит номер Оксаны, и по дискам узнал машину.
Від машини нічого не залишилось.
Нет. А, там, где место удара, Оксанина машина была буквально там в пяти метрах. То есть стоя... третья машина от воронки удара.
Київська лікарня «Охматдит». Саме сюди того дня прямувала Оксана Леонтьєва. І саме тут щодня жінка рятувала дітей від раку крові.
Честно скажу, двадцать четыре на семь она отдавала время этой работе. То есть если она была не в больнице, она была всегда на связи со своими пациентами, с мамами, с родителями пациентов, потому что у кого-то насморк, как правильно что давать.
Зазвичай їм забороняють давати власні номера телефона і вести в неробочий час якісь переписки, але я знаю, що за моєю спиною вони консультують, відповідають на, на запитання. Да, ми періодично вертаємося до цього розмови, але все одно такі вони йдуть на зустріч пацієнту, шкодячи свому часу, часу близьким, навіть не виконуючи мої розпорядження, але щоб допомогти пацієнту.
Вона так робила?
Ось, і вона так робила. Я пам'ятаю, наприклад, як Оксана взяла на лікування дівчинку з ускладненнями після трансплантації, яка не могла ходити, і ну, ніхто їй в Україні не міг допомогти, і півроку вона лікувала. Це дитина колеги, педіатра з Харкова, і вона їм допомогла, і Машенька пішла своїми ногами.
Григорий очень любознательный мальчик у нас. Он э, любит лего, э, он очень усидчивый, он может сидеть долго рисовать там, или же собирать э, конструктор. Э, Оксана с ним вот делала домик для птичек, они сами его разрисовали.
Повесили, чтобы каждое утро, когда они э, шли в сад, они приходили и насыпали сюда птичкам пшено. И потом, когда на следующий день приходили, видели, что уже ничего нету, Гриша очень радовался.
Син Оксани залишився без обох батьків. Про загибель мами хлопчик іще не знає.
У Григория было пятого октября день рождения. Мы праздновали на даче с семьей. А в воскресенье, накануне ее гибели, она э, позвала Григория друзей, и они праздновали э, в детской комнате. То есть есть даже... Они вернулись очень поздно и не смогли распечатать все подарки, которые подарили ему друзья. То она сказала: я в понедельник приеду пораньше с работы и будем распечатывать. Подарки мы еще не распечатывали.
Як зараз почувається дитина?
Вы знаете, Григорий привык, что мама на работе. То когда он спрашивает, где мама, мы говорим, мама на работе. То есть мы пока не обговорили, как это правильно ему сказать, с психологом, потому что Григорий ну, работал с психологом после смерти отца.
Сегодня российскими войсками нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности по объектам систем военного управления, связи и энергетики Украины.
Російські злочинці розповідають, що ціляться у інфраструктурні і військові об'єкти. Але в результаті ракета прилітає на дитячий майданчик.
Деякі ховалися під наші кав'ярні, але розуміли, що якщо попаде в кав'ярню, їх завалить. Деякі люди бігли в туалет, потім, щоб вибігти в метро, бо до метро всім було страшно йти, бо ніхто не розумів, що буде далі. Коли потрапила вже третя, я якраз збиралася знову виходити з, з кав'ярні і побачила вибухову хвилю, бо площадку тут видно. Було видно, як воно потрапила ракета в неї, як все розлітається, як іде дим, було дуже страшно.
Одна з ракет, випущених по центру Києва, влучила прямо сюди. Це пішохідний міст, який встояв.
Інші пошкодили два корпуси університету Шевченка, в них майже не залишилось вікон, та музей Ханенків.
Вибиті взривною хвилею усі вікна фасадового будинку номер, фасаду будинку номер тринадцять. Як ви чуєте, йдуть ремонтні роботи по всій вулиці, постраждали всі будинки на цій вулиці. Ви можете побачити, як ми закрили вікна дерев'яними щитами. Власне, всі вікна зараз закриті таким чином, були пошкоджені наші металеві ставні на деяких вікнах. І всередині зараз ведуться роботи з оцінення ушкодження будівлі.
Атакували росіяни цього дня не лише центр міста.
Ми піднялися, подивилися, там був чорний дим позаду нас, і дитина дивилась на мене, я його відразу взяв на руки, він подивився на мене і почав дуже сильно плакати. Я його почав обіймати, казати, що все добре, все, я тебе люблю, все позаду. Хоча я не знав, що позаду, тому що, ну, можливо, зараз знов десь прилетить.
Зранку десятого жовтня Андрій, як і багато киян, вів свого сина до дитячого садочка. Ракета, випущена російськими військовими, розірвалася всього в кількох десятках метрах від них, прямо біля Святошинської поліклініки.
Ми хотіли піти в садочок і з малим вирушили, хоч це була повітряна тривога, але, ну, якось, якщо чесно кажучи, розслабилися. Це наша така помилка дуже велика, розслабилися ми тут трохи в Києві. І пішли, думали, що поки дійдемо, якраз е, тривога закінчиться. От ми вийшли з дому десь в восьмій двадцять десь приблизно, і дійшли на півдороги вже до дитячого садочку, і як повертали вже там, у нас є там вулиця, там, і як повертали там на перехресті, позаду нас був вибух, десь метрів ста від нас. Я вклав малого на землю, ліг на нього. Ну, просто в той час в мене було дуже багато страху за те, що за малого я переживав, за сина дуже переживав. За себе навіть якось не думав.
Йшов на роботу. Е, значить, е, повітряна тривога була і е, автобуси не ходять, сюди автобусом добираюся. Прийшлося йти пішки. В цей час почув, е, був свист, е, таке, наче самоліт летів. Ну, самоліти, літаки не літають, значить, е, понятно, що е, щось друге. А потім вибух. От. Е, так видно не було, почав підніматися з забора, там, де я йшов, е, м, видно, що дим піднімається. Не, не злякалися, наскільки можна. Перші дні, коли війна почалася, тоді лякалися, зараз ні. Зараз Не- Нас не злякають, я думаю.
Все це складові російського терору, і виділити в ньому якусь одну конкретну мету вкрай складно, бо це і вбивства, і руйнування, і створення паніки, і знекровлення країни в цілому. Тож цього дня разом із терором самих українців Росія прогнозовано вдалася до ракетного терору української інфраструктури. Стріляли по теплоелектростанціям і теплоелектроцентралям, пошкодили третину енергетичних об'єктів.
Приїхала до мене машина, ну, е, во, воєнний приїхав. Я, ну, почав мити машину. Ну, може, дев'ять п'ятнадцять, я то, точно не, не помню. А вибухи почалися із пів дев'ятого. В тому районі, да, я, я їх чув. Мию машину і чую вже ближче і ближче. Раз, вгатилило. Я цієї ракети не побачив. Потім я помив машину, вийшов, побачив, друга ракета почала ли, летіти. Поліція, і пожарка, і, і ну, багато типу, машин туди, в ту, в ту сто- сторону. Да.
Щоб вони поздихали, хочу сказати. Навіть немає м, слов для вираження. Щоб вони ці ракети прилетіли їм назад, обратно. Моє пожелання. На їхні сім'ї, дома. Спочатку ми почули два взриви далеко. Я сказала, що летять е, ці ракети. Мені не повірили. І тоді третій прильот був сюди, на ТЕЦ. Все, чорний дим, поїхали оці спасателі, скорі, пожарні. Дуже багато тут було людей. Всі бачили. І туди був дим, теж був прильот, тільки не знаю куди. Два прильоти одновременно, да.
Ну, біля вас, так? Дуже сильний вибух був.
Дуже сильний. Думали, що ларьок цей впаде. І люди почали бігти всі в метро, злякалися.
Ну,
Спасав, погас світ, все.
Ну, десятого жовтня ввечері в дев'ятій годині, вже три години світла немає в нас, у Вишгороді Київської області. Там в будинках за вікном є, а в нас немає.
Ми побачили, що основною ціллю російських агресорів були саме об'єкти інфраструктури, зокрема енергетичні об'єкти. Були враження, от, є пошкодження. Тим не менш, зараз, принаймні по Києву і по Україні, за тою інформацією, яку ми маємо, там, де проблема відбулася, ведуться ремонтні роботи.
Ці роботи різного рівня, десь це там дрібні відносно роботи, десь це дуже серйозні підготовка до серйозних робот. Тому, скажімо так, ми працюємо над тим, щоб наслідки на удару ми якомога швидше мінімізували і ліквідували. Тому що енергетика є енергетика, від неї залежить, в принципі, життєдіяльність міст, і регіонів, і територій. Тому всі сили кинуті на те, щоб якомога швидше виправити ситуацію.
Світло почало гаснути по всій країні. Росіяни намагалися дотягнутися скрізь, де могли.
По Львівській області було нанесено масований ракетний удар, п'ятнадцять ракет, сім було збито силами протиповітряної оборони, вісім влучань, влучання по об'єктах критичної інфраструктури, саме по енергетичних підстанціях, з тим пов'язані перебої в подачі світла, часткові перебої з подачею води, а також перебої з зв'язком.
Ворог завдає ракетних ударів по нашій критичній інфраструктурі, по місту Харкову, по населеним пунктам Харківської області. Критична інфраструктура зазнала пошкоджень. Ми знаємо, що робити, ми працюємо на місці, ми зробимо все оперативно, щоб відновити електропостачання. Крім того, ми можемо зіткнутися з тим, що деякий період часу не буде водопостачання, інших комунальних послуг.
Уражено серйозний об'єкт. Сумщина залишається на даний момент без електроенергії, але ми працюємо спільно з енергетиками, працюємо спільно з Офісом президента, працюємо з усіма нашими партнерами для того, щоб якомога швидше відновити електропостачання, відновити водопостачання, щоб був у нас зв'язок.
дев'ята тридцять був завданий ракетний удар по об'єкту критичної інфраструктури енергопостачання Кременчуцького району.
Станом на одинадцяту нуль нуль пошкоджено одинадцять важливих інфраструктурних об'єктів у восьми регіонах і місті Києві. Зараз частина областей знеструмлені. Потрібно бути готовим до тимчасових перебоїв зі світлом, водопостачанням, зв'язком.
Це, наскільки мені відомо, найбільша ракетна атака на енергетичну інфраструктуру в історії, просто в історії людства. І короткострокової мети їм там десь частково вдалося досягти, в тому сенсі, що вони ненадовго позбавили енергоживлення наших громадян. Ця атака не могла бути спланована тільки російськими військовими. Вона точно була спланована за участю якихось людей, які розуміються в енергетиці. Я думаю, що російські енергетики активно допомагали російським військовим здійснювати терор Ракетний і здійснювати атаки на критичну інфраструктуру. Ми будемо з українськими правоохоронними органами дуже щільно працювати для того, щоб зібрати всю необхідну доказову базу. Жоден злочинець не уникне покарання.
На останню хвилю ракетного терору росіяни витратили більше ста ракет. І хоч їм і вдалося частково пошкодити третину нашої енергетичної інфраструктури, вже на вечір понеділка у більшості міст світло було. Наші електрики працюють дуже швидко.
Є! Є світло! Боже, який я радий! двадцять один сорок вісім плюс-мінус. І виходить, що приблизно о тринадцятій нуль нуль вимкнуло, і тільки зараз вимкнули нам світло.
Ну що ж, світло умикнули в двадцять два нуль три, через чотири години після того, як його не стало.
Харківщина відновлено постачання енергії на п'ятдесят відсотків. Енергетикам потрібно кілька годин, щоб відновити електрику для більшості районів. Полтавщина відновлено майже всюди. Миколаївщина, Запоріжжя, Одещина підключені. Черкаси є. Хмельницький у більшій частині міста світло є. В деяких містах і районах ще треба попрацювати, щоб дати людям енергію. Чернігівщина, Сумщина, Київ і Київщина, Львівщина, Тернопільщина, Дніпропетровщина. Працюємо.
Наступного дня у вівторок росіяни знову поцілили в декілька енергооб'єктів. Аби збалансувати енергосистему, Укренерго таки довелось запровадити режим почергового планового відключення українців від електроенергії.
дев'яносто відсотків споживачів ми заживили вже в понеділок ввечері, хоча атака припинилася вдень. Да. Значить, решту споживачів ми заживили протягом вівторка і от середи. Стратегічних цілей вони ніяких не досягли. Фактично ми побачили в ці дні, коли і ми, і керівництво держави звернулося до українців з закликом ощадливо споживати, переносити споживання на ніч, там, де це можливо. Ми досягли досить серйозних результатів, помітних в масштабі всієї енергосистеми. І ми дуже вдячні громадянам і пишаємося тим, що тут енергетики, політики і громадяни виступили як одна команда і допомогли одне одному пережити цю атаку. Є тепер ще один спосіб, яким можна наблизити перемогу. Донать на Зе Се У, але не забудь виключити праску чи пральну машину ввечері.
Майже шоста година вечора, одинадцяте жовтня. Трошки більше доби з моменту прильоту, і українські комунальники вже завершили ремонт дороги.
А з котрої ви працюєте? Ну, взагалі,
П'ять хвилин. Ну, ми працюємо трошки більше, дво- десь біля двох годин.
тут на місці.
Да.
І
Відновлюємо. Е, Спочатку працював Київводоканал, тому що був після прильоту порив на водопровідній мережі. Е, Ми відновлюємо вже після е, закінчення ремонту, це буквально біля двох годин. Буквально з з часу вже за- завершуються роботи, докатка, рух буде відновлено. Все.
Вранці дванадцятого жовтня вже не до кінця зрозуміло, де саме була вирва від прильоту поряд з пішохідним мостом у Києві. Більш того, комунальні служби вже майже закінчили прибирання території.
Уборка, ріжуть, убирають, гребуть, убирають і стекла, що впали, от все-все убирається.
Підсумки цього великого мегазбору нашої народної помсти, який розпочався вчора о дванадцятій і закінчився о дванадцятій сьогодні.
Так, і ми розраховували на те, що зберемо одну суму, і вона повністю закриє потребу у закупівлі дронів камікадзе, але зібрали в кілька разів більше. Росіяни ж вони розраховували на нашу паніку, на наш відчай, на те, що ми будемо хотіти здатися чи припинити свій супротив, а ми із вами зібрали кошти на те, щоб цих окупантів ставало менше.
Переможемо, звісно, Україна буде за нами, <laughs> звісно. На тому і українці. Ми робимо і перемагаємо. Вони нас б'ють, а ми все робимо. І не боїмося.
Завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!